Доброго ранку всім, хто на каналі Щоденник рибалки. Сьогодні я приїхав на такий симпатичний ставочок, село Ясенів Пільний. І хочу я половити карася на поплавочок, а також закину флет, може клюне якась інша рибка. Зараз приготовляюся, прикормочку, снасті і починаю риболовлю. Так, поплавочок вже закинуто. Надів там опариша одного, а тим часом буду монтувати фідерну оснастку. Так, ну що ж, підгодую трошечки. Так, вибираю напрямок на той слуп, да? Наприклад. Так, ну що, пора подивитися. Тут на поплавочок. Ага. Отак обсмоктало опариша. Спроба номер два. А ось, друзі, перша рибка. Така пліточка. Не знаю, що з нею робити. Це вже червіночка клюнула. Червінка.
Так, ще один фідер. Так, якщо там в напрямку того слупа, то тепер буде в напрямку ось того. Супер. І хочу попробувати на виповзка. Ось такий кусманчик. Так. Треба перевірити, бо тут час від часу сигнали йшли сигналізатора. Може. Так. Угу. Добре, що попап цілий. Перезаряджаю і закидую на ось той слуп. Капець. Мені сьогодні не дасть спокою, мабуть. Трошки в машину від вітру сховався, сказати вам пару слів. Холодний день сьогодні, вітер віє. Однак в обід має бути десь п'ятнадцять градусів. Так що, надіюсь, може там і карасик активізується, або короп, чи, можливо, амур. Поки що серйозної якоїсь конкретної хорошої рибки немає, тільки червінка, пліточка, ну і синька. Клює просто безбожно. Я, ну, на поплавок. Я там вже поставив виповзка, і то ухитряється якось тягати. Голодно дуже. На виповзка. Так, кукурудза також ціла. Хоча звуки були. Легенько так пінькало.
Ну, ви бачите, що відбувається. На такого випуска вона все рівно клює. Користуючись нагодою, я хочу від усього серця подякувати всім тим, хто відреагував і допоміг матеріально каналу «Щоденник рибалки». Це для мене дуже важливо, навіть я глибоко вражений і, я би сказав, розчулений. Риболовля зараз не є дешевою, а так як в мене часті поїздки бувають, і в даний момент із них декілька холостих, тому витрат йде дуже багато на риболовлю, а результат мінімальний або й взагалі ніякий. Багато прізвищ є знайомих мені вже з тих, що дали добровільні пожертви. Є і незнайомі, що також особливо тішить мене. Це дуже з вашої сторони мило. Тепер я буду мати більше можливостей, щоб їхати трошки подальше від Коломиї, ну, в тому числі і на Дністер. Ще потепліє, обов'язково я поїду з ночівлею, дай Бог, і не раз, і покажу вам ту красу, спів пташок, а також риболовлю. Також, можливо, зможу прикупити собі дещо з риболовних аксесуарів, які у мене з часом або загубились, або поламались. Тому ще раз хочу підкреслити, це для мене дуже важливо і зворушливо те, що ви зробили за ваші добровільні пожертви. Дай вам Бог. Якщо ще хтось хоче надати мені матеріальну допомогу, то я буду номер картки подавати в описі до відео.
Так, це окунець. Окунець. Спокусився на опариша. Ну, де ж ті коропи, де ж ті карасі? І що робити? Воно не клює. Невже сьогодні нічого більшого не буде? М? Давай, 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 давай. Друзі, нарешті карась клюнув. Ще би я його витягнув. Ух, супер. Та я тебе так довго чекав. А який гарний. Взяв на опариша. Хм. Чудово. Ну, не скажу, що карась великий, але такий на долоню такий класний. Ще пару штучок і сьогодні я вже можу смачно повечеряти. З самого ранку дотепер був тільки один вихід коропа. Десь півгодини тому. Хоча короп тут є. Не поодинокий. Однак щось він сьогодні. Та, в принципі, так, як і карась. Вода холодна і вони якось не дуже хочуть харчуватися.
Гарно розпогодилось. Стало дуже тепло, комфортно. Ну і невеличкий вітерець. Але на днях знову похолодання. Завтра і післязавтра. Опа. Ну, наче був підйомчик. Ну, зараз під самий берег закину. Якісь тут звуки чмакаючі. Це може бути карась. Є! Є, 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 є. Є! Супер! Супер, супер. Лиш в мене більше немає опариша. Це проблемка. А дивіться, який красень. Угу. Ну, навіть двома, двома вже можна повечеряти в разі чого. М? Так, значить, я зараз відпускаю всю рибу, крім карасиків. Давайте. Я і так був би повідпускав її, але цікавіше було в кінці зібрати. Опля. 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 Добре, не буду гратися. Все зараз. Ось так. Тепер набираю водички для карасів. Ага. Хто це у нас такий є?
І з ікрою. М-м. Відпускати. Так, тут якась риба є. Але як вона клюнула, я не чув. Де мій підсак? Ага. А. Карпушка такий маленький. Маленький такий короп. Сидів тихо. Там, може, раз пенькнув. А я не звернув уваги. Іди підростай. Другим разом тебе дядя Саша зловить десь. Через рік, через два. І взяв він, друзі, на кукурудзу. Не хоче брати. От два карася я впіймав. І щось тишина. Ну, червінку, пліточку та й ще одна плітка. То це так. Вона клює, її можна багато впіймати. Але це мені не цікаво. Не зрозумів, що тут теж риба є. Я вже змотуюсь. Ха. Супер! Якраз мені цього карася ще треба було. Чудово. Тобто, друзі, тобто в мене є три карася на вечерю.
Карасів візьму додому і посмажу сьогодні на вечерю. Ну, а з вами прощаюся. Думаю, що ненадовго. Як тільки холод припиниться, зразу ж виїжджаю на риболовлю. Ну що ж, бувайте здорові. Мир вам. З вами був Щоденник рибалки.